Народний аматорський ансамбль танцю «Горянка» та дитячий зразковий «Горяночка» Надвірнянського районного будинку культури – це ті колективи, які дарують прекрасне і несуть між люди безцінне – народну мудрість, філософію, світогляд, втілені у танці. Керівник «Горянки» й «Горяночки», хореограф Олена Здольник, працює в поті чола, щоб з дітлахів, слухняних і не дуже, хвацьких і невправних, виросли справжні танцюристи. У репертуарі колективу понад 30 танців. Кожен з них має своє місце народження і свою історію. А от життя цих музичних постановок залежить від вчителя й учнів. Навчаться вони танцювати, про танець і знатимуть. Передадуть його майбутнім поколінням, значить, мистецтво матиме продовження. Численні відзнаки надвірнянських танцюристів свідчать про те, що робота Олени Іванівни Здольник дає свої результати.
Важливо і дуже корисно і для дітей, для їх розвитку. Також треба принагідно сказати, що вже я казав і ще раз повторю, що колектив на протязі багатьох років підкорював сцени Європи, побували майже всій Європі, старший, зараз молодший. В різних країнах, і ось буквально в червні велика група виїжджає на фестиваль до Іспанії.
Олена Здольник, незважаючи на поважний вік, продовжує творити композиції, вкладати душу у своїх вихованців і не спинятися ні на мить. Все це заради улюбленої справи, якій присвятила все своє життя, і заради дітей, в яких бачить майбутнє української культури.